Ми з хлопцями-волонтери будуємо будиночки для місцевих жителів, у кого згоріло повністю житло. Будемо комплектувати трошки пізніше їх. Доберемо ще будиночків, поставимо, будемо вже комплектувати. Будемо ставити туди ліжка, ліхтарі, сонячні панелі також будуть йти. Того утеплення досить, і також там буде, будуть стояти радіатори, які будуть давати тепло. Буде людям тепло.
От за гаражом у мене лежало. А тоді визвали хлопців. І вони сюди оце винесли його. Казали, машина буде їздити, забере. Оце ось бачите, що, що зробили. Руський мір. Це половина, це мене син тут жив, живе, жив. Ну, там невозможно жити, там взагалі воно забито. Хочете пролізти? Ні? Ой. Оце ми так, <laughs> якщо що то треба. Це дитяча кімната була. Ми тільки ми вибралися відсюди, пішли за річку, за річкою вона живе, а вечором оце, оце що случилося. Тут невозможно тут жити. І оце ж кожен раз приїжджаю, пол хоч так пови тут позамітаю, і опять повно, і опять повно, кожен раз. Оце як подивлюся, мені просто страшно. Ми самі строїли з чоловіком. Ну, я не можу бросити цього нічого. Не знаю, мені за дітей.
Зараз ми отримали дванадцять комплектів. Люди, які хотіли б щось робити біля своїх подвір'їв, хотіли б отримати їх в користування біля подвір'я. Тому робити модульні городки немає сенсу. На вихідні люди з Харкова там приїхали, щось би робили, відновлювали своє житло, так? Переночували, у них є де переночувати. А так, ну тут вони все одно, що йому в Харків поїхати, тут десять хвилин, що йому в модульне містечко за чим-то йти. Ну, ну, я вам скажу, що відновленню не підлягає в Циркунах відсотків тридцять, це точно. Це приватні і бюджетні установи. Це таке, що не в ноль. Люди б з удовольствием приїхали і щось б робили, але якщо будинок ушкоджений вщент, то куди ти приїдеш?